Дорога церква, вітаю вас любов'ю Ісуса Христа, Господа нашого. Трохи так відчувається дух Різдва, так? Є проповіді, є слова Господа нашого Ісуса Христа, є прославлення, де ми трохи готуємо свої серця до того, що Ісус народиться на цю землю. Євангеліст Лука в 11 розділі 28 віршом говорить такі слова. «Блаженны слышащие Слово Божие и соблюдающие его». Як дізнатися про церкву? Дізнатися про її молитви. Зараз ми живемо в особливий період нашого життя. Є дуже багато потреб, дуже багато молитов, і особливо приємно, коли невіруючі люди звертаються до віруючих і розуміють, що допомога лише від Бога. Коли приходить брат чи сестра, рідна тобі людина і говорить: є потреба, помолись, будь ласка, я потребую Бога. Але життя проходить, і небагато хто приходить до Бога з розкаяним серцем. Слава Богу за те, що Церква Божа, вона розуміє, про що молитися. Про наших військових, про полонених, про мир. Дуже багато потреб. І також молитви про те, що наш Господь гряде. Щоб ми готували своє серце і кожну неділю, кожен день зазирнули туди, чи дійсно воно стоїть на міцному камні, на тому камні, який ніколи не похитнеться. І можу сказати, що ви зробили правильно, що сьогодні прийшли. Бо, можливо, саме сьогодні буде Господь звертатися до вашого серця. Всі ми потребуємо підтримки. І, можливо, саме сьогодні Господь буде звертатися до вашого серця. Буде давати слова підтримки, слова підбадьорення, можливо, слова надії, а можливо, слова радості. Апостол Павло до Филип'ян, 4 розділ, 4 вірш, говорить такі слова. Послання апостола Павла до Филип'ян, 4 розділ, 4 вірш. «Радійте завжди в Господі. І ще кажу, радійте». Нам всім відома історія Павла, те, як він був страчений за віру. І Павло в цьому вірші двічі говорить про те, щоб ми раділи. Сьогодні ми й будемо говорити про радість, але ту радість, не яку цей світ дає, а радість у Христі. Радість в тому, що наші імена записані на небесах. І в тому є найголовніша радість нашого життя. Ще один не менш важкий рік підходить до свого завершення. І що принесе наступний, ми можемо лише здогадуватися. Зараз ми всі живемо в період очікування. Ми дуже сильно молимося і чекаємо на мир в нашій країні. Також сьогодні ми з вами знаходимося в період очікування великого та радісного свята. Що це за свято?
Різдво Христове – це радісна звістка про народження Спасителя Христа на цю землю. В латинській мові є таке слово «адвентус». В перекладі воно означає «прихід». Духовний сенс Адвенту, він є подвійний. По-перше, це назва очікування радісного часу і час приготування до Різдва Христового. І друге, це час для роздумів про прийдешнє пришестя Ісуса Христа. Сьогодні вже третя неділя очікування Різдва. Вже запалено три свічки, і перша свічка – це свічка надії. Вона символізує пророків, які заповідали прихід Месії ще у Старому Заповіті. Друга свічка – це свічка миру, на пам'ять про те, де народився наш Спаситель. І сьогодні третя неділя – це передостання свічка, свічка пастухів або свічка радості. Вона означає пришестя Спасителя в серця людей через Його Слово. Коли людина приймає вірою Слово Ісуса Христа, яке записано в Євангелії, вона народжується згори, вона стає іншою людиною, і вона бачить ту радість, яку дає лише Господь. Вірші з Євангелія, в яких ми читаємо про цю радість, про різдвяну історію, вони дуже наповнені словами радості, які звіщали ангели. І перший момент, де ми знаходимо ці слова, це Євангелія від Луки, перший розділ, 28 вірш. Євангелія від Луки, перший розділ, 28 вірш. Ангел увійшов до неї, до Діви Марії, і сказав: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Ангел Господній говорить, що радій, благодатна. Друге місце, де ми читаємо про радість, і там, де вже Марія зрозуміла, що вона дійсно благодатна і повинна радіти, це Євангелія від Луки, перший розділ, 46 та 47 вірш. Луки 1, 46, 47. А Марія сказала: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм». Через який час вона зрозуміла, що дійсно вона благословена, і вона величає Господа за те, що Він дав їй таку радість і велику відповідальність. І третій момент – це коли ангел звіщає велику радість уже пастухам, яку понесли вони і звіщали тим, хто траплявся на їхньому шляху. Це Євангелія від Луки, другий розділ, 10 вірш. Луки 2:10. А ангел сказав їм: «Не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям». Сьогодні більшості людей дуже не вистачає радості. І це зрозуміло чому.
Дуже часто ми знаходимося в таких життєвих ситуаціях, що дуже важко знайти моменти втіхи, моменти радості і моменти підбадьорення. Але читаючи Слово Боже, ми спілкуємося з Богом. Коли ми становимося на коліна, ми через молитву маємо спілкування з Богом. Виливайте перед Господом всі свої потреби, всі свої ті рани, які у вас є. І через який час Господь буде працювати в вашому серці. Будуть різні обставини, але це через ті випробування Господь і дає підбадьорення. Я так роздумуючи і також дивлячись на своє життя, не може людина на протязі всього свого життя бути радісною, радіти, і щоб у неї не було ніяких перешкод. Якщо є перешкода, Господь посилає її недаремно, бо після перешкоди є моменти втіхи. Найтемніша ніч завжди перед світанком. І завжди пам'ятайте ці слова. Ісус говорить: «Прийдіть до мене всі знеможені та обтяжені, і я заспокою вас». Це Євангеліє від Матвія, 11 розділ, 28 вірш. Тема, над якою ми сьогодні будемо разом роздумувати, звучить так: «Справжня радість у Христі». Текст, який ми сьогодні будемо розглядати, говорить про світогляд християнина, те, як ми сприймаємо радість і благу звістку Ісуса в наших серцях. На наше життя дуже сильно впливають різні моменти, і те, як ми розуміємо радість, щастя і відносини з Господом нашим Ісусом Христом. Цей текст відкриває нам кілька причин для радості, і як ми можемо дійсно прийняти ту радість від Ісуса і прямувати по нашому життю до нашого кінечного пункту зупинки. Текст записаний в Євангелії від Луки, 10 розділ, з 17 по 24 вірші. Євангеліє від Луки, 10 розділ, з 17 по 24 вірш. 70 учнів повернулися з радістю, кажучи: «Господи, навіть демони підкоряються нам в ім'я Твоє». А він сказав їм: «Я бачив сатану, що впав з неба, як блискавка. Ось даю вам владу наступати на зміїв та скорпіонів, на всю силу ворожу, і ніщо не пошкодить вам. Однак не радійте тому, що духи підкоряються вам, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах». У той час Ісус зрадів духом і сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих і розумних, і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таке було Твоє благословіння». І, звернувшись до учнів, сказав: «Все передав мені Отець мій, і ніщо не знає, хто є, і ніхто не знає, хто є син, тільки Отець, і ніхто не знає, хто є Отець, тільки Син, і кому Син захоче відкрити». І, звернувшись до учнів окремо, сказав їм: «Блажені очі, які бачать те, що ви бачите. Бо кажу вам, що багато пророків і царів бажали бачити те, що ви бачите, та й не бачили, і почути те, що ви чуєте, та й не чули».
Ці вірші і цей розділ 10, він говорить про те, як Ісус посилає 70 учнів проповідувати і дає їм велику владу, владу, щоб ніхто не мог похитнути їхню віру, ніхто не мог не зазирнути на їхнє здоров'я і життя, щоб вони дійсно йшли і благовістили про спасіння Ісуса Христа. Учні повертаються з радістю. 10 розділ, 17 вірш. 70 учнів повернулися з радістю, кажучи: «Господи, навіть демони підкоряються нам в ім'я Твоє». Учні діляться своїм досвідом. Вони з радістю говорять, що Ісус, дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам таку владу. Перед нами підкоряються все в ім'я Твоє. Успіх у служінні, перемога над злом та недобрими силами приносять величезну радість учням. І ми, як віруючі люди, відчуваємо також ту радість, коли бачимо, як Бог працює через нас для людей, працює через нас у служінні та благословенні інших, коли Бог кладе нам у серце зробити добре діло для ближнього. Я думаю, що ви також помічали, коли ви робите комусь добре діло, щось всередині вас робиться особливе. І це прекрасний момент, коли ми відчуваємо Божу благодать, яка виливається на нас. Як Ісус реагує на радість учнів? 18, 20 вірші. А Він сказав їм: «Я бачив сатану, що впав з неба, як блискавка. Ось даю вам владу наступати на зміїв та скорпіонів і на всю силу ворожу, і ніщо не пошкодить вам. Однак не радійте, тому що духи підкоряються вам, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах». Ісус не поділяє їхню радість, але незважаючи на те, що їхня радість була недоречна, Він їм не дорікає. Перш ніж Ісус повертається до теми радості, про яку говорять йому учні, Він говорить, що здатність мати владу над демонами є свідченням чогось більшого. Їх Ісус готував до великих звершень, аніж до того, що змії чи скорпіони не будуть їх жалити. Але поки що вони того не розуміли. Ісус бачить їхній успіх у світлі майбутньої перемоги над гріхом. Ісус прийшов задля того, щоб перемогти сатану. Влада, яку отримали 70 учнів, мала силу, яка могла перемогти різні демони та протистояти їм. Але Ісус говорив про дещо більше. Сатана намагався перешкоджати їхній місії через скорпіонів, через зміїв, щоб вони не змогли понести ту звістку про Ісуса, те благе слово, яке Господь доручив цим 70 учням. Можливо, хтось думає з нас, що бути щасливим – це якісь фінанси, це якісь досягнення, або коли ми щось придбаємо задля того, щоб бути радісними, то ми самі себе обманюємо.
Радість буде, але вона буде тимчасовою. Радість, яку людина отримує від успіху, це гарно. Але це не те, що варте покласти усе своє життя і заради чого ми повинні працювати. Ісус наголошує, що бачить, як сатана впав з неба, але радить не радіти учням, що підкоряються демони. Але Він наголошує, що задумайтесь над тим, що імена ваші записані на небесах. Він підкреслює, що це головна думка, головна порада в нашому житті, щоб ми про це думали і завжди пам'ятали. Ісус каже, що радість від спасіння більша і глибша за радість від поразки і падіння сатани. Однак не радійте тому, що духи підкоряються вам, а радійте тому, що імена ваші записані на небесах. Цей текст, іншими словами, говорить, що радість від успіху – це тимчасова радість, яка швидко минає. Є привід радіти завжди, привід те, що наші імена записані на небесах. Книга життя є приналежність до Божої сім'ї. Є такий вислів: християнин без церкви, як дитина без сім'ї. І Давид каже, що навіть сльози записані в цій книзі. Він говорить, що там записано усе, ще до нашого народження. Псалмоспівець пише, що всі дні, які Бог назначив йому жити, вони записані в цій книзі. Псалом 55, 9 вірш. Псалом 55, 9 вірш. В тебе пораховані поневіряння мої, сльози мої збери в посудину твою, чи ж не записані вони у книзі твоїй? Псалом 138, 16 вірш. Псалом 138, 16 вірш. Очі твої бачили зародок мій, і до книги твоїй записані всі дні, призначені мені, коли ще жодного з них не було. Господь знає, заради чого посилав цих учнів, задля того, щоб вони благовістили спасіння на нашій землі, на якій ми зараз живемо. Ісус говорить, що належати до Божого народу, бути спасенним – це причина для радості, яка є джерелом нашого всього життя. Радість від успіху швидко минає, а радість від спасіння, вона не залежить від обставин, не залежить від фінансів, від комфорту людини, вона є вічна. Людина, яка записана в книзі життя, має саму велику радість. І нехай Господь благословить нас у цьому, щоб ми завжди про це пам'ятали і гріли свої серця в ті моменти, коли наше серце плаче. Зазирніть у своє серце сьогодні, чи дійсно воно отримує ту радість від спілкування з братами та сестрами, радість від того, що ми сьогодні є в служінні, від того, що ми сіємо Слово Боже по повелінню Ісуса Христа. Зазирніть, чи дійсно від того всього Господь посилає мир, радість, спокій і підбадьорення в наше серце.
Третя думка: справжню радість дає не релігія, а послух Богу. З 21 по 22 вірші. У той час Ісус зрадів духом і сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв від мудрих і розумних, а відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таке було Твоє благовоління». І, звернувшись до учнів, сказав: «Все передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є син, тільки Отець. І ніхто не знає, хто є Отець, тільки Син, і кому Син захоче відкрити». Господь бажає кожному з нас спасіння. І ми бачимо, що Ісус зрадів, прославляючи Бога. Але водночас Він прямує до Єрусалиму, де має бути розп'ятий на хресті. Я думаю, що це такий не дуже добрий стан, коли ми знаємо, що наше життя закінчиться смертю і в один момент воно прерветься. Але Господь говорить, що зрадів духом і сказав: «Славлю тебе, Отче, Господи неба та землі». Господь чомусь радів. Що може Господу дарувати таку радість? Що було джерелом Його радості? Основою радості Господа є кілька речей. Перше – це служіння Святого Духа, який ми також отримуємо після того, коли ми навертаємося до Господа. Радість в Ісуса не була спричинена якоюсь людською радістю, чи від того, що Він щось придбав в своєму житті, чи комусь щось зробив. Адже реальність була така, що Він йшов в Єрусалим, де Він мав померти. Дух Святий, який наповнював Ісуса, Він давав цю радість. Друге – це спасіння людей. Ісус радіє від того, що Він є Месією, від того, що Він буде тим, хто понесе Слово Боже, тим, хто буде спасати людей через благу звістку в Євангелії, всій маленькій книзі, в якій ми читаємо про спасіння Ісуса. Радість від знання Божого спасіння і Божої дії в людині в Месії – це є блага звістка, це є спасіння людей, про яку Ісус говорить для кожного з нас. І від того Він радіє і не має смутку. Третє, Ісус радіє через здійснення волі Божої, те, що Він є сином, син, який буде заколотий за всі народи, і Його свята кров, вона омиває і очищає нас від гріхів. Згадую своє хрещення і, знаєте, напередодні того, як я хотів вийти покаятися перед церквою, мав спілкування з пастором і кажу: пастор, якщо я трішечки виправлю своє життя, бо я розумів, що я грішний, я тоді прийду до Господа. І він мені сказав такі слова, що Іди зараз до Господа, бо ти не зможеш подолати ті гріхи, які в тебе є. І дійсно, коли прийшовши до Господа, я розумію, що я дуже багато разів заплямував той білий одяг, який символізує чистоту, коли ми приймаємо хрещення. Але Господня кров, вона очищає. Господня кров, вона дає сили та підбадьорення нам йти далі. Слово Боже говорить, що ми всі згрішили і всі лишені слави Божої. І тому Господь кожному з нас дає підбадьорення і наголошує, що Його свята кров, вона омиває. І тоді Ісус ішов на хрест, розуміючи, що Його кров, вона дасть кожному з нас спасіння, кожній людині на цій землі. В Біблії ми читаємо, релігійне суспільство відкинуло Ісуса. Були деякі люди, фарисеї та інші, які хотіли Його прийняти, але не повірили в Нього. Більше того, вони вже прийняли рішення, щоб стратити Ісуса. Ці люди називаються мудрі і розумні. Вони були дуже релігійними, але були неспасенними. Четверте, Ісус радів, бо спасіння буде завершено ним. Він є тим ключом до спасіння Божого Царства. І лише хто вірує в Спасителя Ісуса, буде мати вічне життя. Ісус радів, що має виконати особливе доручення свого Батька, особливе доручення небес, яке на нього покладене. Саме Ісус має відкрити Бога людям. Саме Він має стати жертвою за гріхи, жертвою за людей, щоб люди могли прийти до пізнання через Нього. Ісус хоче показати справжню радість. Це радість від того, що Він слухняний Отцю. Якщо ви маєте таку радість у Христі, то ви благословенні люди. І слава Богу за те, що ми прийняли кожен в свій час Господа Ісуса Христа в наше серце, який дає радість. На це все можна сказати таку думку, що коли ми хочемо бачити волю Божу в нашому житті, це можна зобразити як двоє дверей. Одні ведуть до миру, процвітання і радості, а інші ведуть до руйнування і загибелі. І проходить якийсь час, ми вже вибрали, в яку двері зайти. Але проходить якийсь час, і ми розуміємо, що ми вибрали не ті двері. І ми говоримо собі, якби я тільки знав. Слідуйте за Господом, виконуйте Його волю, підкоріться під Його могутню руку, і ви відчуєте ту радість, яку може дати тільки Він. Так, будуть дуже різні етапи в нашому житті. Будуть моменти спокус, коли Господь буде говорити, або оточуючі будуть говорити, що, можливо, щось не те. Господь буде говорити, що ти сильний, ти зможеш, і я завжди з тобою, я тебе підтримаю завжди, і ти пройдеш зі мною цей шлях. Лиш надійтеся, довіряйте і тримайте Господа за руку. Справжню радість дає Євангеліє, 23 та 24 вірші. І, звернувшись до учнів окремо, і сказав їм: «Блаженні Очі, які бачать те, що ви бачите. Бо кажу вам, що багато пророків і царів бажали бачити те, що ви бачите, та й не бачили, і почути те, що ви чуєте, та й не чули. Цими словами Ісус каже про радість, бо живете у той час, коли більшість пророків і царів лише мріяли побачити Ісуса, почути Його благозвістку. Учні мають багато причин для радості. Перша причина, що їхні імена записані в книзі на небесах. Вони можуть радіти, бо Христос відкрився їм в той час. Він дав їм владу, щоб вони могли наступати на скорпіонів та зміїв, і вони відчували цю силу, яку дав їм Господь. Також вони мають привід для радості у тому, що живуть у часи, про які мріяли тисячоліттями багато людей, багато пророків і людей, які знали, що має з'явитися Месія, але вони тільки того бажали. Коли Ісус прийшов на землю, було багато людей, які бачили Його своїми очима, бачили чудеса, які Він робить, бачили владу Ісуса, чули Його проповіді, але вони не вірили. Сьогодні трішки інший час, і ми маємо Євангелію, через яку Господь працює в наших серцях. І благословення вірити в Євангелію і приймати його. Благословена та людина, яка відкриває своє серце, щоб впустити туди Ісуса, який буде працювати, який буде змінювати життя, який буде давати натхнення йти далі і рухатися в правильному напрямку. Саме в цьому і ховається радість віруючої людини, щоб прийняти Ісуса в своє серце. Можливість мати Біблію на своїй зрозумілій мові є у багатьох народів, але не багато хто її приймає. Одні люди трудяться для того, щоб її друкувати, інші, щоб її розповсюджувати, а треті просто думають, чи вона потрібна мені, чи ні. Деякі думають, що так, дійсно, в ній правильно багато чого сказано, так, в ній було це до того, як ми жили, але людям важко переступити і зробити перший крок назустріч Ісусу. І нехай цими людьми будемо ми, які допоможуть цим людям, яким зробити цей крок дуже важко. Це наші рідні, це наші близькі, за яких ми повинні молитися, за яких ми повинні молити Господа, щоб Він допоміг їм, бо лише від Господа спасіння, визволення і допомога. Ісус в цих віршах говорить, що пророки з давніх давен передбачали, що має прийти Спаситель. Вони чекали приходу Ісуса, вони знали, що Він має вмерти і воскреснути. Господь відкрив їм ці істини, Він поклав у їхнє серце це. Тому і ми сьогодні повинні чекати з радістю, чекати з радістю на благу звістку Ісуса Христа, чекати з радістю пришестя Ісуса Христа і визволення від цієї біди, яка прийшла на нашу землю.
Ми маємо радіти від того, що Ісус Христос є в нашому житті. Наші імена записані на небесах, і від того ми є найщасливішими людьми. І що б не траплялося в нашому житті, хай ці слова будуть закарбовані в нашому серці. Євангеліст Лука в цих віршах дає нам три уроки. Перше, він говорить, що радість приходить від усвідомлення спасіння. Коли ми дійсно розуміємо, що Ісус живе в нашому серці, коли ми дійсно покладаємо на Нього свою опору і те, що Він є радістю на кожен день. Друге, справжню радість дає не релігія, а покірність Богу, коли ми приймаємо Його волю і слідуємо Його шляху. Третє, це справжню радість дає Євангеліє, про яку раніше лише мріяли, а зараз ми маємо ту радість, яку читаємо в Слові Божому. Вірність у служінні Христу приносить радість, це без сумніву. Але ми повинні пам'ятати, що наша справжня радість полягає не в успіхах чи досягненнях, а в тому, що ми маємо спасіння від Господа нашого Ісуса Христа. Це благодать для кожного з нас, яку Він виливає на нас. Роздумуючи над словом благодать, я прийшов до висновку, що благодать – це те, що ми сьогодні в Домі Божому. Це те, що Господь поклав до нашого серця прославляти Його на цій сцені. Поклав до нашого серця, щоб ми прийшли. А ми не противимося цьому всьому і приходимо до церкви. Ми слухаємо Слово Боже, ми читаємо, ми молимося. Коли Дух Господній наповняє мене, радію, як Давид, є такий псалом. Тому і ми маємо радіти від того, що Господь є в нашому серці. Дорогий друже, якщо ти хочеш радіти по життю і мати надію, тобі потрібен Ісус. Якщо ти хочеш мати радість, яка не минає на протязі всього твого життя, тобі потрібна Євангеліє. І прийми цю Євангелію вірою. І нехай Господь благословить нас у цьому. Амінь.